Вітання глядачам Stefanyk-TV. У студії працює Софія Цінник. Сьогодні ми розкажемо про найцікавіші події, які відбулися в нашому університеті в другій половині жовтня. У Карпатському національному університеті відбувся Stefanyk Open Day – день знайомства майбутніх студентів з факультетами та можливостями вишу. На гостей чекали інтерактивні зони, майстер-класи та різноманітні активності. Ми обрали для вас найяскравіші враження учнів шкіл Прикарпаття, які побували на різних локаціях події.
Найбільше мені сподобалась українська мова. Там ми грали Kahoot. Да, Kahoot ми грали. Був на першому місці, але так склалося, що вже, ну, не був на першому місці, опустився. Сумно було, але ми все одно молодці. Нам дали аж 12 балів. За це я, ну, дуже дякую їм.
Взагалі чудово. Чесно, енергетика супер, людей багато, вони всі не одинакові, бо в нас, скажімо, в ліцеї всі одноманітні, а тут бачиш різних людей і бачиш, що ти не така одинакова людина, як всі. Вони всі різні, і це дуже круто.
Мене досить зацікавило це все, цей напрям. Сподобались люди, які тут є, які працювали з цим всім. І мені здається, що, ну, все має бути <laughs> непогано.
Я тут побував перший раз, але на перший раз у мене вже досить хороші враження, тому що, по-перше, коли перебував у факультеті з математики і інформатики, там вчитель був відкритий до дискусій і обговорювання з своєї точки зору. Тобто, що він не нав'язував нам свою думку, а дозволяв іншим відкритися, а це має дуже хороший вплив на майбутніх дітей.
Мені сподобалась найбільше французька і англійська мова. Викладачі дуже гарно все пояснили і дуже, можна так сказати, доступно, що навіть кожен зрозуміє. Я ніколи не замислювалась над своїм майбутнім в французькій мові, наприклад, бо я хотіла стати перекладачем англійсько-німецьким. Вот, а тут, так, знаєте, бажання появилось французьким стати перекладачем.
Мені завжди подобалися права. Я люблю рівновагу, коли є точні дані і захист людей. Мені сподобалась криміналістика, як ми ознайомилися з тим, що треба робити на місці злочину та як працювати з доказами.
Подія мені дуже сподобалася. Вважаю, що такі події підходять майбутнім студентам, щоб краще орієнтуватися, краще визначити свою майбутню професію і взагалі свою діяльність в житті.
І те, що сьогодні проводилось, було доволі цікаво. Це ще не кінець, я не на всьому ще побував. Є багато різних: баскетбол, теніс, дартс. Можна подивитися, в чому ти можеш проявити себе, що ти вмієш робити, що ні.
Доволі цікаво, мені подобається.
У нашому університеті презентували нову комп'ютерну гру-вікторину під назвою «Андерсен єднає серця». Хто працював над її створенням та як можна у неї зіграти, детальніше про це у сюжеті наших журналісток.
Андерсен єднає серця. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника презентували нову комп'ютерну гру «Вікторину». Цей інтерактивний освітній проєкт вже п'ята комп'ютерна гра, створена науковцями університету, але перша із зарубіжної літератури. Інтелектуальна гра покликана популяризувати творчість видатного данського письменника Ганса Крістіана Андерсена, сприяти розвитку читацької культури та літературної обізнаності. Гра поєднує в собі навчання і розвагу. У процесі учасники виконують завдання, відповідають на запитання, впізнають героїв і цитати відомих казок, досліджують біографію письменника та його літературну спадщину. Координаторка проєкту, доцентка кафедри світової літератури і порівняльного літерознавства факультету філології Алла Мартинець розповідала, що загалом гра містить 500 запитань та розрахована на різні вікові категорії.
Гра не репродуктивна, не перевіряюча, вона розвивальна. Запитання, не можу сказати, що всі легкого характеру. Є і складні, треба над ними подумати. Є запитання, відповідь на яких після гри треба пошукати. І це також цікаво, бо намагання залучити студента, учня чи просто читача до зростання, це, як на нашу думку, нашої творчої команди, це круто насправді.
Гра створена українською та англійськими мовами. Також у ній є унікальна візуальна карта, мапа маршруту, який натхнений біографічними подіями, місцями та сюжетами казок Андерсена. Учень ліцею імені В'ячеслава Чорновола Павло Гнип каже, що радий брати участь у цій грі, а подібні завдання варто створювати і надалі.
Дуже позитивні, тому що вона задіює не тільки знання, а ще й інтуїцію і внутрішні такі відчуття. Тобто ти не тільки опираєшся на знання, а ще й просто на інтуїцію. Тобто набагато цікавіше відповідати, коли ти не знаєш відповіді, ніж знаєш.
У планах творців гри проводити турніри між учнями у ліцеях і школах. Вероніка Козак, Анна Пащенко, Тетяна Бойко і Аліна Мельник спеціально для Stefanyk-TV.
Один день із життя студентів Карпатського національного університету. Тут кипить студентське життя, народжуються ідеї та реалізуються творчі ініціативи. Про події, настрої, атмосферу навчального дня дивіться у нашому репортажі.
Вітання глядачам Stefanyk-TV. Сьогодні ми покажемо вам один день із життя студентів Карпатського національного університету імені Василя Стефаника.
На подвір'ї Карпатського національного університету імені Василя Стефаника збираються студенти. Хтось з них поспішає на пари, хтось п'є каву, а хтось просто спілкується з друзями. Першою нам трапляється студентка спеціальності журналістика Діана Микитюк.
Сьогодні в мене день почався дуже гарно. У мене сьогодні три пари. Перша була лекція, потік три групи, в потоці у нас 81, але група поділена на три групи по 27.
На першій парі я слухала лекцію з української мови, друга пара була практична з української мови. Я відповіла, мені поставили 72 бали, добре. Я відпросилася, бо маю по справах, а на третій парі маю брати інтерв'ю з іншої групи.
Тим часом на університетському подвір'ї студентки спеціальності журналістика знімають опитування. Що питають і для чого, розповідає Марія Йовдій.
Зараз ми знімаємо опитування, і чогось студенти не дуже активно до нас долучаються до нашого опитування, але є такі, які нормально дають таку розгорнуту відповідь. І щойно ми побачили дівчинку і запитали якраз про те, що вона знає про медіаграмотність, і вона дала таку гарну і таку розгорнуту цікаву відповідь про це. Така прикольна дівчинка.
Всередині університету всі кудись поспішають. Одні йдуть на заняття, інші до їдальні або виходять на двір. У кав'ярні університету одразу відчуваємо запах смаженої їжі та свіжої випічки. Студенти купують щось поїсти та сідають перепочити. Університетська бібліотека зустрічає нас запахом старих книжок. Сюди приходять студенти, аби взяти потрібну їм літературу. Можна походити між книжковими полицями, роздивитися рідкісні видання, погортати сторінки цікавих книг та поспостерігати за роботою працівниць бібліотеки. Тут ми зустрічаємо студентку факультету філології Надію Цюгу.
Сьогодні у мене була друга пара мовознавство, і окрім цього я вирішила прийти в бібліотеку, щоб віддати книжку, яку я вже закінчила читати. А наступні мої пари будуть англійська мова, і я вирішила, що у мене зараз буде вікно, і до неї готуватися вирішила.
У внутрішньому дворику університету теж відпочивають та працюють студенти. Хлопець працює у комп'ютері, декілька дівчат просто спілкуються одне з одним під час перерви. Дерева пожовтіли, невеликий вітер скидає листя на землю. Сьогодні сонячно, проте відчувається прохолода. Лунає сигнал повітряної тривоги. Всі виходять з університету. Після сповіщення про відбій ракетної небезпеки усі потрохи повертаються до навчального закладу. У коридорі натрапляємо на студентку факультету управління Ніку Легень.
У нас була макроекономіка в нашому корпусі на факультеті управління, а щойно були основи менеджменту в цій В1. Дуже холодно, якщо чесно, але нормально.
Заходимо на пари до студентів-журналістів. В одній з аудиторій пишуть контрольну роботу з предмету «Новітні медіа». Студенти зосереджено працюють над завданнями та пишуть свої думки. Тетяна Вікторівна Шлемкевич, викладачка кафедри журналістики, розповідає, як проходить заняття.
Ви сьогодні завітали дуже вдало. Насправді студенти вирішили, що не тільки практичними заняттями, а і теоретичними, бо ми підсумовуємо все, чого навчилися, написанням контрольної роботи.
Як бачите, всі вони активно пишуть, в них багато питань, які потрібно пригадати і описати, яким чином новітні медіа зараз розвиваються в нашому цифровому середовищі.
Зайшовши у студію студентського телебачення Stefanyk-TV, бачимо, як майбутні медійники практикуються на парі та знімають випуск новин. І ось знову довгоочікувана перерва. Біля невеликих магазинів недалеко від університету все більше скупчуються люди, щоб купити каву чи якусь випічку. Ось так проходить день студентів у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Спеціально для Stefanyk-TV Ілона Кукуруц, Аліна Курилюк, Ксенія Масляна, Вікторія Осипчук та Іванна Палюх.
До студентів-журналістів нашого університету завітала із лекцією кореспондентка ТСН Алла Пас, під час якої поділилася досвідом роботи та розповіла про особливості професії тележурналіста.
Як місцевими новинами можна зацікавити країну? Під такою назвою у Карпатському національному університеті відбулася лекція для студентів-журналістів від регіональної кореспондентки ТСН Алли Пас. На початку зустрічі журналістка згадала один із найвідоміших моментів своєї кар'єри, коли разом з оператором Романом Дудчаком у 2004 році зафільмувала, як у Віктора Януковича кинули яйце. Цей епізод увійшов в історію українського телебачення. Також обговорили, які теми з регіонів можуть стати цікавими на всеукраїнському рівні. Пані Алла наголосила, що сенсації завжди привертають увагу, але справжня журналістика – це не лише гучні заголовки. Алла Пас також торкнулася важливої теми – роботи журналістів у часі війни. Вона переконана, що сьогодні особливо потрібно заглиблюватися в теми, пов'язані з історичною спадщиною нашої країни, які до повномасштабного вторгнення мало висвітлювалися. Студенти спеціальності журналістика Олександр Саманюк та Софія Цінник поділилися своїми враженнями від зустрічі з Аллою Пас.
Для студентів-журналістів це досить так надихаюче, коли приходять творчі люди і тим самим заохочують працювати, тому що ми бачимо перед очима величезний досвід людей і бачимо, який шлях вони пройшли, тобто це зацікавлює. Лекція була змістовна, коротка, хороша і в якійсь мірі пізнавальна, тому що дуже багато людей, наскільки я чую від своїх знайомих, так, зрозуміли, що журналіст – це професія не просто бути в камері, це професія творча, професія творити, творити майбутнє України.
Я Аллу знала тільки з того, що я цікавлюся новинами, а в житті я її ніколи не бачила, і було дуже цікаво послухати її як спеціалістку, яка вже працює дуже багато років в цій сфері, і це особливо надихає, тому що вона розповідала повністю свій шлях, як вона прийшла до 1+1, і скільки вона вже років там працює. Ну і щодо самої лекції, то Алла ділилася з нами такими якимись навіть смішними історіями про Чупакабру. Всі вже навіть про це забули в час війни, і це було така трішечки розрядила обстановку, так би мовити.
Під час лекції Алла Пас наголосила, що журналістика важка і небезпечна справа, але це не причина її боятися. Якщо тема, з якою доводиться працювати, не подобається, тоді від неї можна відмовитися, адже, як каже кореспондентка, журналіст має проживати матеріал, а не формально відпрацювати його. Також Алла Пас розповіла про свої відчуття після зустрічі з майбутніми медійниками.
Скажу чесно, ну правда, чесно, чесно, я дуже люблю спілкуватися зі студентами, тому що ну, це можливість поділитися своїми знаннями. Ну, досвід нівроку великий, це ж не тільки розповідати новини по телевізору, це поділитися знаннями, а особливо цінно і особливо цікаво, коли студенти ставлять запитання, і ти даєш їм на них відповіді, намагаюся бути чесною або не відповідаю взагалі.
На завершення зустрічі студенти мали можливість задати запитання журналістці та отримати корисні поради, як не втратити себе під час роботи журналістом в часі війни. Спеціально для Stefanyk-TV Ілона Кукуруц, Аліна Курилюк, Вікторія Осипчук та Ксенія Масляна.
На Stefanyk-TV прем'єра нової рубрики «5 хвилин культури». Ми говоритимемо про все, чим живе сучасна культура, коротко та яскраво. І розпочинаємо з улюблених пісень наших студентів.
Ми знаємо, що в тебе купа справ, тож не заберемо багато твого часу. Усього 5 хвилин, і ти дізнаєшся, чим живе сучасна культура, натхнення, тренди, історії. Усе тут, у новій рубриці Stefanyk-TV «5 хвилин культури». Кажуть, що музика може розповісти про людину більше, ніж слова. Тож Stefanyk-TV вирішив дізнатися, яка улюблена українська пісня у студентів Карпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Від імені нашої групи М21 ми називаємо пісню «Смарагдове небо» від виконавця Древо. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.
Моя улюблена, напевно, українська пісня — це їх є декілька. Я меломан, слухаю багато чого різного. Але перше — це «Червона рута». Я дуже люблю таку класичну українську музику. Степан Гіга, Іво Бобул, Павло Зібров, ще що з цим пов'язано. І ще одна з моїх найулюбленіших пісень — це пісня «Горіла сосна». Дуже люблю і уявляю її на своєму весіллі.
Я назву три. Перша — це Шмальгаузен «Забери». Друга це теж Шмальгаузен, але інша пісня «Розалінда». І остання, але не по місцю в моєму серці, це пісня про їжачка групи Флінт.
Назву три можна. Перша — "Брати Гадюкіни", "Клофелін". Друга — "Мертвий півень", "Ми помремо не в Парижі". І третя.
Третя, напевно, "Ніч лави" і Андрій Підлужний "Ніжно".
А українська — це "Смарагдове небо". Смарагдове небо чекає на завтра.
Моя улюблена пісня — це Тетяна Шмальгаузен. Раджу всім просто послухати, бо там співати найкраще, що там є рядочок "Росія здохне".
Маршрутка Скрябін. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає.
Карпатський національний університет імені Василя Стефаника – місце, де зростають наукові таланти. Магістрантка кафедри журналістики Євгенія Косторнова здобула перше місце на всеукраїнському конкурсі бакалаврських робіт. Далі у розмові з нею Таїсія Москаль.
Вітання глядачам Stefanyk-TV, у студії Таїсія Москаль. І сьогодні ми поговоримо з студенткою кафедри журналістики Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, яка стала переможницею всеукраїнського конкурсу кваліфікаційних робіт зі спеціальності журналістика за першим бакалаврським рівнем вищої освіти Євгенією Косторновою. Євгенія, вітаю!
Привіт!
І насамперед розкажи нам, про що була твоя кваліфікаційна робота і чому ти обрала саме таку тему.
Моя кваліфікаційна робота має назву «Розвиток цифрової комунікації фестивалю «Коляда на Мазлях» за допомогою веб-платформи». Назва доволі, мені здається, складна, мені її особисто складно запам'ятати, проте вона є доволі, загалом тема є цікавою. Це стосується безпосередньо розробки сайту для фестивалю, який вже є міжнародний, проте починався він як місцевий. Чому я обрала цю тему? Дуже просто, тому що був потрібен сайт для фестивалю. Мені запропонували, я така думаю, ну окей, зроблю корисну справу і заодно в мене буде готова бакалаврська.
Так, а от що було найцікавішим або, можливо, навіть найскладнішим під час цієї роботи?
У мене це вийшло два в одному. Це якраз безпосередньо розробка сайту, тому що я перепробувала далеко не одну платформу, тому що потрібно знайти, де є які безкоштовні ресурси, які є можливості безкоштовні, оскільки сам фестиваль, він здебільшого на благодійній основі, там відвідувачам, учасникам фестивалю нічого не потрібно платити. І в мене також було на меті, щоб і сайт, як для користування, так і його адміністрування, він теж був доступним і безкоштовним. І, відповідно, в цьому полягала основна складність. Навіть не в самому його оформленні далі і так далі, а саме в тому, де все-таки знайти цей портал.
От, а таку важливу роботу відіграє і науковий керівник. От як тобі допомагала твоя наукова керівниця під час створення цього сайту?
Наталя Володимирівна насправді мені дуже допомогла, навіть здебільшого в теоретичній частині, оскільки, але і в розробці самого сайту. Варто зазначити, що ми робили сайт не з нуля. В нас був готовий брендбук, його готували безпосередньо, якщо не помиляюсь, засновники самого фестивалю і організатори, і вони мали виграти грант для того, щоб розробили сайт. Вони не змогли цей грант отримати, наскільки я розумію, і, відповідно, комусь потрібно було, все одно треба було зробити цей сайт. І, відповідно, Наталя Володимирівна, вона мені надала і брендбук, і якусь таку документацію, яка була б мені корисна як для розробки сайту, так і для теоретичної частини. Тому в цьому випадку я навіть можу сказати, що бакалаврська робота, ну, точно 50 на 50 нами обома зроблена саме завдяки її допомозі.
А як на твою думку, що стало цим головним фактором загалом успіху і оцієї перемоги в цьому конкурсі?
Я гадаю, саме інноваційність роботи в плані, ну, не часто хтось для бакалаврської роботи почне робити з нуля сайт, і здебільшого окей, просто сайт, але це і для фестивалю, тим більше і він різдвяний, і в нас, здається, ну, таких прям конкретно під якісь свята, в нас їх доволі мало в Україні загалом. І мені здається, навіть саме ця інноваційність, вона все-таки зіграла більшу роль. Плюс в мене там детально аналізується популярність фестивалю. Мається на увазі саме на місцевому рівні, обласному. Там конкретно в цифрах аналізується, скільки згадувань, скільки в інтернеті, скільки на телебаченні, скільки там в якихось інших виданнях. І, відповідно, я гадаю, теж певну роль це також зіграло.
От ти розповідаєш, наскільки багато ти роботи цієї зробила, і от наскільки складно сьогодні бути таким успішним студентом, бо, здавалось би, конкурс всеукраїнський, ти стаєш найкращою, однією з найкращих серед українських бакалаврських робіт в спеціальності журналістики. От наскільки важко це все поєднувати, там, навчання, якусь творчість і оці наукові роботи?
Насправді не дуже. Збоку мене завжди питають, де ти знаходиш час чи ще щось. Я насправді скажу, у мене все одно залишається доволі, ну, достатньо часу там на якісь мої захоплення, а їх в мене багато. Відповідно, я можу сказати, що в мене дійсно часу на якийсь відпочинок точно залишається. Я гадаю, тут більше все-таки грає на руку Те, як розподіляти час правильно. Ось. І, в принципі, це не є насправді так складно. Я багато працюю в плані навчання вже доволі давно, вже пішов п'ятий рік, тому мені складно відповісти на це питання саме з бачення того, що я вже давно в цьому режимі, і для мене це вже не є так складно.
Добре, тому давай наостанок. Чому, на твою думку, іншим студентам варто там пробувати свої сили в таких конкурсах?
Щонайменше через те, що я навіть не очікувала, що взагалі я там в трійку потраплю, тому що є три призових місця, і я навіть розмірковувала, ну там 30% вперше, по 35% з усіх учасників друге і третє.
Угу.
Але я все одно сумнівалась, ну, тому що велика кількість людей бере в цьому участь, і знову ж таки, я все одно була не до кінця впевнена, наскільки актуальна моя робота. Але, знову ж таки, я спробувала, при тому навіть, ну, я не думала подаватись, мені запропонували. І це якраз чудовий приклад тому, що я раджу погоджуватись на те, що вам пропонують викладачі, навіть якщо це стосується якихось конкурсів, тому що ніколи не вгадаєш, коли ти отримаєш перше місце. Однозначно.
Добре, дуже дякую тобі за цю розмову. А я нагадую, що сьогодні ми говорили з переможницею всеукраїнського конкурсу кваліфікаційних робіт з спеціальності журналістика Євгенією Косторновою. А в студії для вас працювала Таїсія Москаль. До зустрічі і бережіть себе.
На сьогодні це все. Стежте за Stefanyk-TV, щоб першими дізнаватися про нові випуски. З вами була Софія Ціник. До зустрічі! Бережіть себе!